Всім привіт! Такою теплою енергією вітаю всіх у своєму недільному підкасті. Мене звати Олена Мацепура, я музичний терапевт, сімейний психолог, мама двох і педагог, підприємиця в дитячому бізнесі. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як не поїхати своєю кукухою і триматися в емоційному балансі енергії, не дивлячись на те, що відбувається в країні. Я сама живу в Києві, в мене двоє дітей, в мене свій музичний садочок, який має працювати під час блекаутів, бо батьки того потребують, всі працюють і дітей треба кудись дівати. Я живу в цей період в Києві. Я під час перших блекаутів ми з родиною, тільки я і діти, чоловік, що, звісно, залишився тут, то ми їздили у Ригу грітися, шукати світла. Ми там були 3 місяці. Це один момент в моєму житті під час всієї війни, коли ми все-таки виїжджали з країни. Ось, але я повернулася, мені вже нічого не страшно. Я за цей час багато трансформацій пережила особистих, наповнилася. Зараз вибудовую цілісність і опору на себе вже отримала. І ви знаєте, перше, що тримає зараз у цей час, це опора, внутрішня опора на самого себе. Тобто ні на партнера, ні на маму з татом, дітей, а на самого себе. І як цю опору вибудовувати, зараз розкажу. Внутрішня опора вибудовується щоденними практиками. Як не крути, це навичка. Це навичка, яка вибудовується. Перше, що можна зробити, це налагодити контакт з собою. Чітко відчувати, що ти хочеш саме зараз, і робити цільові дії з цього приводу. Якщо ти не знаєш, куди ти і про що ти, то тебе легко всякими подіями в житті вибити з колії. А якщо ти знаєш, куди ти, хто ти, про що ти, то хоч би хто тебе з боків чіпляв, чи то обставини в країні, чи то якісь близькі щось тобі говорили, там, що ти не так щось робиш, куди ти преш, що ти, ну, взагалі, чого ти висовуєшся. Щоб вони всі не казали, і щоб не відбувалося фоново там, чи світла немає, чи війна йде, чи шахед летить, а ти знаєш, куди тобі йти. І взагалі, для чого ти в цьому житті? Головне поставити собі мету. Мету поставили, що я хочу вибудувати внутрішню опору і все-таки дізнатися, хто я і про що я. Все, коли ви це знаєте, вас реально нічого не зупинить. Ви просто будете йти, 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 йти у цей напрямок і не зупинятися. Так, будуть випробування на шляху, звісно. Вас буде Всесвіт постійно випробовувати, особливо коли ви переходите з одної висоти на іншу, з одної на іншу. Коли ви змінюєте свій шлях, направлення, наприклад, ви хочете щось залишити, щоб займатися чимось іншим. І це теж випробовування для вас. Зараз в мене теж є випробовування це. Але я зараз ще паралельно все це веду. Згодом треба буде щось залишити, щоб піднятися ще вище. І я до цього готова, йду і нормально до цього відношуся. Так от, внутрішня опора вибудовується щоденними медитаціями. А медитація може бути різна, але я пропоную тією, що я користуюся, це медитація тиші. Це коли ви зранку прокидаєтеся, це для налагодження контакту з собою і фокусу, тримати фокус. Це дві функції медитації тиші. Перше – це налагодження контакту з собою, і друга – це вміти фокусуватися на одній дії. Так можна мати декілька проєктів одночасно вести, але фокусуватися на одній дії дуже важливо. Тому медитація тиші робиться таким чином. Зараз розкажу як. От, медитація тиші робиться таким чином. Зранку, коли ви прокидаєтеся, йдете спочатку до туалету, щоб нічого не заважало фокусуватися. Сідаєте або ножки схрещуєте, або в позу лотоса, хто може, або просто ніжки на підлогу ставите. Сідаєте рівненько, закриваєте очі І фокусуєтеся на диханні. Можете рахувати вдих, 8 видих, потім 10 вдих, 10 видих, потім 12, ну, дивлячись, скільки ви можете витримати. А можете фокусуватися на якомусь певному предметі, коли ви закриваєте очі, можете уявити перед собою якийсь яскравий предмет, на якому тримати фокус, коли ти дихаєш. Тобто дихання обов'язкове, і ще можна додати фокус для того, щоб ви його тримали і щоб ваші думки не лізли в голову вам, а що вам зробити сьогодні в день, а куди вам піти, що вам зробити взагалі. Це очищення вашої свідомості від всього зайвого відбувається в цей час і налагоджується контакт з собою. Ви тоді зможете після медитації задати собі будь-яке питання, яке вас хвилює на цей момент, і отримати відповідь. Я отримую відповіді, але це все напрацьовується. Інтуїція, почути внутрішній голос, все напрацьовується, якщо є щоденні практики. Ця практика медитації займає 5-7 хвилин вашого часу зранку. А потім можна додавати час, звісно, можна і 15 хвилин, можна і 20 хвилин медитувати в тиші, але це вже згодом. Спочатку починаєте з малого. Завжди ми починаємо спочатку з малого, а потім збільшуємо, збільшуємо. Можна в вуха встромити якісь біруші або з шумопоглиначем навушники. Тобто для початку, щоб вас не відволікало нічого взагалі від фокусування, можете вуха закрити чимось. Тоді буде легше медитувати. І звісно, що в процесі медитації це має бути якийсь куточок, який вам до душі, може якийсь коврик красивий купити, або може якусь подушечку собі під попу красиво купити, яка вам подобається. Тобто це не, ну, якщо навіть немає якогось певного куточка для медитації, просто якийсь предмет, який буде вас підсилювати і, ну, залюбки робити цю медитацію. Може якусь свічечку поставити, поряд і запалити. Ну, тобто елемент, який вам буде додавати мотивацію, натхнення робити цю медитацію щодня. Ось.
По-друге, що я ще роблю? Ну, ранок починається, як ви зрозуміли, з медитації. Потім я ще дуже люблю, я вже в своєму інстаграмі, до речі, підписуйтесь на мій інстаграм, у мене посилання на інстаграм буде в описі під цим відео. Заходьте, переходьте, підписуйтеся, там більше лайфстайлу, там більше в сторісах актуального, тобто ви більше дізнаєтеся про мене. Так от, в інстаграмі я кожного понеділка викладаю побажання для всіх. Я стою ніжками на аплікаторі Кузнєцова. Це такий коврик, він взагалі для спинки придуманий, щоб активувати всі там точечки, щоб розслабляти м'язи. А я його використовую на ніжки стаю, ну, тобто ніжками стаю на цей коврик. І він додає енергії мені, додає заряду бадьорості на день. Я стою на ньому, вони ж такі шипи там, оці коврик, він з шипами, такими колючечками. І тому активує точки на п'ятках моїх і додає, звісно, що енергію. Коли чищу зуби, стою на цьому коврику, коли сушу голову там після душу, стою на цьому коврику. Тобто це вже 5-7 хвилин до 10 хвилин я вже стою на цьому коврику. І це дає теж свої результати. Якщо це системно, якщо це кожного дня. Значить, після коврика Кузнєцова ніжками, до речі, в душі я можу зробити контрастний душ. Якщо <laughs> є гаряча вода і холодна, то можна і поконтрастувати. Якщо нема ніякої, то це тільки коврик, медитація. Ну, тому що зараз блекаути, ми ж актуальне відео знімаємо, <laughs> а не так, щоб в ідеалі. Ми підлаштовуємося під теперішній час. Віщаю тут вам для того, щоб підтримати саме в цей час. Не тоді, коли все ідеально, а саме в цей час, коли всім реально погано на душі і важко, важко все це вигрібати. Так от, після того, як я постояла на цьому коврику, я можу влаштувати собі запальні танці. Танці прямо в душі, танці оголеною. Я вмикаю драйвову музику. Це може бути і під африканські ритми, і взагалі там, ну, танцювальна музика. Ну, будь-що, що мене на сьогодні драйвить і бадьорить. Я вмикаю голосно цю музику в душі і починаю танцювати, витанцьовувати. Головне, щоб була оця тряска тіла, неймовірно круто заряджає, коли ми трясемося.
Лімфодренаж дуже класний організму, заряд бадьорості і енергії з'являється. Ну, коротше, це дуже круто. Танці зранку це просто драйвить і дає ресурси, заряд вообще щось діяти, кудись виходити з дому, щось робити. І зігріває, коли батареї холодні зранку. Після того, як я зробила оці запальні танці, я роблю, знаєте що? Сніданок. Так, сніданок. Тому що якщо ти не поснідаєш гарно, то вже енергія буде на спад йти. Тому я люблю робити собі поживні сніданки. Це якщо це каша вівсянка, то це завжди там з горішками, з варенням, якимось ягідками, з маслом вершковим. Тобто така поживна злакова каша. Або навіть там рибка якась, бутерброд з рибою, там хліб, риба, якісь макарошки з рибою, салатик мінімальний. Коротше, в мене нема такого, що кава і бутерброд. Ну, тобто є нормальний повноцінний сніданок для того, щоб підзарядитися енергією. Йогу я роблю, чесно, я роблю йогу, спортом займаюся, але не зранку. Зранку якось немає часу, я оце зранку такі роблю практики. А вже йогу я роблю вдень або ввечері. В більшості випадків це виходить десь після 12-ї. Так виходить в мене. Хтось займається зранку йогою на голодний шлунок. Я займаюся йогою вже після прийому першого їжі через 2-3 години. Взагалі йога – це моє відкриття 25-го року. Я ніколи не займалася в житті йогою, ну, тільки там фізичним навантаженням. Я ходила то в спортзал, то в басейн, то робила розтяжку на підлозі, гімнастику для спинки. Але от саме практика йоги для мене була ну, якось закрита. У 25-му році я її відкрила для себе і мені сподобалося. Я займаюся онлайн, плачу кошти кожного місяця тренеру, який є з Чернівців. Він займається, викладає відео в свій телеграм-канал закритий, і в нього йога синхронізована зі сходом сонця. Це дуже прикольно, це, ну, там є свої біоритми, і він підлаштовується, і для цього створений цей канал. Потім, що мені ще додає енергії, ресурсу і витримувати це все, це практика вдячності. Практика вдячності – це хоча б 5 вдячностей собі і 5 вдячностей близьким і Всесвіту за день, які ви пишете або в замітках в телефоні, або в щоденнику вдячності.
Я пишу все в замітках в телефоні. У мене взагалі все в телефоні. Ще мої близькі всі кажуть, ти вся в телефоні, але ж, ну, таке життя. А в мене і по садочку всі справи в телефоні, контент в телефоні, я все вигружаю в телефоні, свої думки пишу в телефоні, в Google документах я пишу свої практики для садочку з музичної терапії, для дітей. Тобто в мене <laughs> дійсно все в телефоні. Але що маємо, то маємо. Практика вдячності реально піднімає вібрації, настрій, піднімає ресурс. І коли вже все хріново, ну, типа, вообще, типа, вже, ну як вообще, ну як вже далі, то ти коли пишеш вдячності, ти думаєш, блін, ну таки да, так і ще не все хріново, так все класно ще. І оточення в мене є, і близькі в мене є, головне в мене є здоров'я, руки, ноги, я жива або я живий. І я дихаю, я бачу, я рухаюся, я можу щось робити для себе і для цього світу. І я дію. І оце, коли ви напишете вдячність, це реально, ну, виводить із будь-якого стану, ну, із самого поганого стану виводить. Ну і що ще? Багато в нас, вообще дуже багато в мене інструментів, але у всьому випуску і не розкажеш, тому я запрошую всіх, кого я надихаю своєю енергією, кого я мотивую, запрошую до свого ресурсного клубу. Посилання під цим відео. Переходьте, заповнюйте Google форму. Коли ви заповните Google форму, там все про клуб написано в короткому описанні, але я ще раз тут наголошую, що клуб дуже легкий в доступі, тому що ви платите по ціні кави з тістечком за підписку і отримуєте. <laughs> Значить, що ви отримаєте, коли ви вступите до мене в клуб? Ну, по-перше, мою енергію, мотивацію, мій приклад. Я все роблю з вами, тобто всі практики, які даю, я роблю і викладаю теж в загальний чат, тобто ви бачите, що я роблю і вас мотивую на такі самі дії. Потім оточення, яке ви будете мати, людей, які прагнуть, не дивлячись ні на які фонові ситуації, триматися в ресурсі, в енергії, рухатися своїм шляхом. І практики, звісно, практики. Я кожного тижня буду викладати певні практики для підтримання свого тіла, емоційного стану. Ось, і ми будемо ці практики всі робити і звітувати. У нас будуть щоденні звіти по моїй формі, де ви звітуєте, що ви зробили, що ви не зробили, але не караєте себе ні в якому разі, якщо ви щось не зробили.
Це практик буде стільки, скільки ви можете спокійно на першому етапі свого розвитку витримати. Тому там небагато буде практик, і вони будуть додаватися кожного тижня. Також буде один раз на тиждень можливість задати своє питання в будь-якій сфері, або самореалізація, або призначення, або проявлення, або стосунки, або виховання дітей, або психологічні якісь моменти. Раз на тиждень задаєте в чаті питання, я в голосовому варіанті розпаковую це питання ваше. Значить, і теорія. Один раз на тиждень я буду викладати міні-підкаст там до 10 хвилин теорії з психології та мислення. Ми будемо ставити один раз на тиждень задачі на тиждень, щоб це не було просто так, от аби як, а от чітко поставили задачі за моєю схемою, як ставити задачі, а потім ми йдемо і робимо кожного дня кроки, кроки, кроки і цільові дії до цих задач, які ви написали. Ось таким чином, тому посилання під відео у мій ресурсний клуб. Ласкаво прошу, я збираю дуже класних людей до себе в клуб. Ось, і чекаю кожного, хто долучиться. Так, я вас обіймаю, гарного дня. Сьогодні така сонячна, красива погода, морозна, правда, але вдягаємося тепленько, йдемо на вулицю. Дякуємо за все, що маємо. Дякуємо близьким, собі, в першу чергу, що всі, хто є поряд з вами, і підтримуємо самостійно спочатку себе. Не чекаємо, поки хтось вас підбадьорить, підтримує там добрим словом себе, похвалили себе самостійно. Тому підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск. По неділях ми зустрічаємося на недільному підкасті. І я вас всіх обіймаю, гарного, мирного тижня і до зустрічі!